Має дві букви, іноді п'ять, а сьогодні вісім?
Дві? Ні, тижня ні, да? Це сьогодні, а який сьогодні день?
Середа.
Це ре. <laughs> Ні. Не. Дві, п'ять або вісім. Я не знаю.
А поки Оля думає, ти постав лайк і не забудь підписатись.
Пройшло 3 дні. <laughs> Дві, не знаю.
Уважно слухаємо загадку.
Давай.
Що має дві букви, іноді п'ять, а сьогодні вісім?
Дві букви.
Відгадка є у самій загадці.
Що має дві букви? Іноді п'ять. Не знаю.
Ну, просто у реченні. Що має дві букви, іноді п'ять, а сьогодні вісім?
А я докумекала. Ви докумекали, напишіть.
А насправді докумекали?
Так. Дві. Що має ши, щ, о. Але три звуки, ши, чи, о. Ну, я ж кажу, що слово має дві букви, іноді п'ять, а сьогодні вісім.